Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор з вбудованим бустером від компанії Konner&Sohnen, модель JSP-2000. Постачається пристрій в фірмовій упаковці. Ось так у нас все запаковано, все знаходиться в фірмовому чохлі. Ось такому. Давайте розглянемо комплектацію. Тут у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, сам пристрій, ось такий доволі компактний, з міцного пластику корпус. Тут у нас в окремому мішечку знаходяться ось такі перехідники. Даним пристроєм можна також надувати матрас. Є перехідники для компресору, також дріт для зарядки даного пристрою. Вбудований акумулятор має пристрій 14800 мА, також шланг для накачування, шланг для накачування матраців і дроти, крокодили для підключення до автомобіля, якщо сів акумулятор. Ось такий пристрій має вбудований акумулятор, як я вже сказав, 14800 мА. Бустер має пусковий струм номінальний 800 А, піковий пусковий струм 2000 А. Є також ліхтар з різними режимами світіння. Для підключення є роз'єм Type-C, є USB роз'єм. З іншої сторони у нас роз'єм для підключення крокодилів для запуску, також роз'єм для підключення, під'єднання перехідників для накачування матрацу і також роз'єм для підключення шлангу для накачування. Давайте зараз ввімкнемо. В даному пристрої є функція автостоп, тобто якщо ви задали потрібний тиск, наприклад, ми обираємо бар, максимально наближення до атмосфер, і виставляємо, наприклад, 2 бар. Тобто компресор до цього тиску докачує і автоматично вимикається. Ну, зараз перевіримо, як буде працювати компресор.
Бачимо, докачало до потрібного тиску і автоматично вимкнулось. Не дивлячись на свої розміри, доволі потужний потік повітря видає даний компресор. При купівлі на нього обов'язково також розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.